Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас неділя, як і обіцяв, е, приніс бджілкам ще сиропчику. І е, зараз будемо дивитися, чи піднялися вони у другі корпуса, чи ні. Так, зараз подивимося, чи забрали сироп. Бачимо, сироп забрали, бджілка є у кормушці. І піднімемо кормушечку. Так, секунду. Однією рукою неудобно. Ну, бачимо, тут небагато, але все ж таки щось є. Так. Зараз понажую, друзі, ну подивимось ось тут. Бачимо, тут вони більш піднялися. Так, зараз бачимо також, друзі. Будемо так швиденько дивитися, щоб не дуже їх холодити, бо сьогодні у нас, бачимо, також піднімаються. Це, друзі, пройшло тільки три дні після того, як е, ми вляли сироп. Ось так. Ну, не три, якби, сьогодні третій день, тому що в п'ятницю ми налили сиропу, а сьогодні у нас неділя. Бачимо, що ну, так є результат, більш, більш гарний. Тому, друзі, сьогодні їм також дамо сиропчику. І думаю, що можливо ще там або у вівторок, або середу, ну, ще хоча б до наступної неділі ще хоча б раз, два, ну, один-два рази їм привеземо сиропа. І в неділю знову будемо тут і дамо їм сиропчик. Тож на цьому поки що все, друзі. Це у нас жива бджілка чи ні, застигла. Бачимо, ну нічого. Е, тож, друзі, на цьому поки що все. Е, підписуйтесь на канал, слідкуйте за тим, е, ну, за цим нашим якби таким експериментиком, що з цього вийде, що з цього буде. Але думаю, що якщо, наприклад, всяк їм давати сиропчик, то щось з цього та й получиться. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.